На сніданок собі зробила хліб в яйці, а зверху посипала тертим сиром моцарелла. Я люблю таке вранці їсти, чи яйце в хлібі, чи хліб в яйці. Ну і, звичайно, філіжанка кави, як без неї. Накрутила ж окопні свічки, тепер треба позаливати парафіном. Сестричка допомогла наколоти той парафін, бо село в мене на нього немає. Поки плавиться парафін, паралельно вирішила собі посмажити картопельку. Коли я розмірковувала на тему, що б таке приготувати на вечерю, мені прийшла смс-ка від сестри з простим, безхитросним питанням: а котлетки будеш їсти? Хотіла б я побачити того, хто б відмовився від такої пропозиції. Так що картопельку смажу під котлетки. Дивіться, яка красива картопелька з золотавим кольором. Дякую, сестричку, за котлетки, вдалися на славу. Ось така вечеря в мене вийшла.